Розкажу вам сьогодні про ті засоби, які я використовую у своєму догляді. Вони допомагають зберігати мою шкіру в гарному стані і підтримувати. Перший засіб – це очищення, яке дуже чудово відшелушує. В ньому є мікрочастинки, які відшелушують ороговілі частини шкіри, які відмирають, і готують шкіру до наступних етапів і кращого засвоювання інших засобів. Наступний засіб – це тонік. Він чудово зволожує, тонізує, охолоджує і також є провідником для наступних засобів, які допомагають дуже гарно засвоюватися решті засобів. Він дуже чудовий. Наступний етап – це сиворотка з вітаміном С плюс Е, які необхідні нашій шкірі. Вона її також живить вітамінами і дає їй дуже гарну вологу, так як і всі засоби. Наступний етап – крем для шкіри навколо очей. Шкіра навколо очей у нас особлива, для неї потрібен особливий догляд, і ми використовуємо для цього спеціальні засоби, які доглядають саме за нею. Він дуже чудово розглажує морщинки і доглядає. І наступний етап, в моєму випадку, нічний крем. Вранці в мене денний крем. Зволожує також шкіру, підтягує, забирає морщинки, які в нас виникають, і в тому числі мімічні. Потрібно завжди доглядати за шкірою. Ось такі засоби я використовую і рекомендую всім зібрати свій набір засобів, який вам буде допомагати.